Про викуп нареченої. Я думала, цього вже ніхто не робить, але ні, помилялась. В цьому відео я розкажу, чи можна замінити і зробити дійсно особливо і незабутньо. В кінці відео буде найкрутіший варіант. Для тих, хто все ж таки хоче зробити це, я скажу, що викуп нареченої вже давно морально застарів. Ну от подумайте, логічно, до весілля пара давно вже живе разом, і багато хто не питає дозволу на шлюб. Тим більше, що наречений і наречена бачать один одного вперше не в день весілля, <laughs> слава Богу. Тому викуп у сучасних реаліях не актуальний. Але ніхто не відміняє важливість романтичної першої зустрічі нареченої і нареченої в день весілля. Для цього можна орендувати номер або зробити це на одній локації, там, де буде проходити ваше весілля, де ви зустрінетесь зі своїм нареченим у невимушеній атмосфері, і він побачить вас вперше в гарній весільній сукні, і це буде дійсно по-справжньому чуттєво і емоційно. І не обов'язково влаштовувати конкурси, танці з бубнами в тазіки, <laughs> і навіть не обов'язково запрошувати друзів. Достатньо ваших теплих поглядів і справжніх емоцій. Звісно, візьміть фотографа, відеографа, у вас будуть ще й неймовірні світлини на все життя. Але якщо ви за класичний варіант, коли наречений забирає наречену з дому. І от зараз вам альтернатива така дуже недовга за часом, яка полягає в тому, що наречений на чолі з весільним кортеджем під'їжджає до будинку нареченої. В цей момент можна посигналити всіма машинами, ну, знаєте, по старінки. І наречений піднімається до неї в квартиру, батьків коханої там питає дозволу, благословіння на шлюб. Ну, зрозуміло, що цей момент символічний, адже все давно обговорено, але все одно гарно буде, якщо майбутньому тесту ви подарує дорогий коньячок, а майбутній тещі шикарний букет квітів і коробочку смачного шоколаду. Ну, вона не буде проти однозначно. Після цього наречений заходить до кімнати нареченої, дарує їй весільний букет, і потім весь кортеж вирушає до ресторану. А ось цей варіант зацініть. Він надзвичайно чуттєвий і гарний. Де свідки або друзі організовують зустріч закоханих там, де вони вперше побачили одне одного, або в них відбулася перша зустріч, перший поцілунок, зізнання в коханні. <laughs> Тож таким місцем може стати парк, театр, набережна. Закохані ідуть назустріч одне одному. І ось вже відбулася їх зворушлива зустріч, нахлинули спогади, а можливо і сльози щастя. От скажіть, який викуп у під'їзді з цим може порівнятися? Ну і, звісно, все це відбувається з фотографом і відеографом. Ось такий вам варіантики.